У фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття» відбувся волейбольний турнір пам'яті знаного краянина Любомира Красничука. Такі змагання є традиційними. Цьогоріч до столиці Покуття приїхали спортсмени із Закарпаття та Буковини. Івано-Франківщина також виставила шість команд. Три із них представляли Коломийський район.
На змагання приїхали гості із сусідніх областей. Команди із Закарпаття та Чернівеччини постійно беруть участь у турнірі. Цього разу привезли доволі сильні склади. На відкритті керівники Коломийщини вітали всіх присутніх та зичили родині Любомира Красничука щастя і здоров'я. Очільники району запевнили, що такі змагання проводитимуть з року в рік.
Я хочу вам всім подякувати, що є пам'ять, тому що нація, яка не має, не пам'ятає минулого, не має майбутнього. А тому ми повинні пам'ятати і знати, що до нас хтось ще робив, що зараз робить, а все майбутнє – це у вас. А майбутнє – це наше молоде покоління. Це наше молоде покоління, яке ми бачимо сьогодні в нас в Коломиї. Наших гостей, які приїхали тільки що перечитані, голови районних рад, спортсмени, які приїхали сьогодні до нас в Коломию відсвяткувати разом з нами це свято. Ну, воно свято таке, спомин про нашого доброго, відповідну людину, яка працювала, була головою районної організації Народної партії, так що ми з ним давно працювали і дружили. Ну, як життя сталося, так сталося. Сьогодні ми зібрали для того, щоб пограти гарно у волейбол. Я думаю, що виграє сильні, сильніший.
Мені дуже приємно вас вітати на теренах нашої древньої Коломиї. Це є оригінальний спосіб зберігати пам'ять за великою, доброю, професійною людиною пана Любомира Красничука. І я розумію, що цей метод, напевно, є один з самих ефективніших, бо коли рідне село виставляє команду, причому в такому представництві, це завжди дуже приємно. Я з здивуванням дивлюся, що нема таблички міста Коломиї. Повірте, я на наступний рік це поправлю.
Я думаю, що з неба він бачить це все дійство, яке відбувається. Перш за все, від районної ради, від всього депутатського корпусу я вам щиро дякую і низький вам уклін, що не дивлячись на те, що є дуже багато зараз заходів у кожному районі, ви знайшли можливість і прийшли сюди, щоб відбувся такий прекрасний, чудовий турнір. Всім вам бажаю перемоги. Я хочу подякувати тим, хто приклався до цього.
Дев'ять команд розподілили на три групи. Дві з них проводили ігри у П'ядиках, в молодіжному центрі та школі. А у спорткомплексі Прикарпаття змагалися команди рідного села Любомира Красничука Ценяви, коломийські депутати та гості з Надвірної. Саме наші обранці й стали переможцями групи. До них доєдналися команди Виноградова та Кіцманя.
Саме буковинці і стали головними суперниками коломиян у боротьбі за перемогу. Спочатку депутати переграли волейболістів із Закарпаття, а потім у напруженій боротьбі таке ж зробили буковинці. У вирішальному матчі коломияни переграли кіцманчан з рахунком два один. Вдова Любомира Красничука Галина подякувала всім спортсменам за участь у турнірі. Вона вірить, що справжні друзі завжди нестимуть пам'ять про її чоловіка у своїх серцях.
Я вітаю всіх вас, хто переміг, хто не переміг. Сьогодні перемогли всі. Бажаю всім ще раз вам всім здоров'я, радості, злагоди у ваших сім'ях, достатку, щоб все у вас було гаразд. Ще раз вас всіх вітаю. Колись Любомир все говорив, що ти знаєш, друзі? Ти не розумієш, що таке друзі. У нього на першому місці завжди були друзі. І тепер я відчуваю, друзі є і друзі залишились. І нехай бажаю всім вам, щоб у кожного із вас було багато-багато друзів.
Отож, переможцями турніру пам'яті Любомира Красничука стали волейболісти Коломийської районної ради. Другими були кіцманчани, а бронза цього разу поїхала на Закарпаття. Всі призери отримали пам'ятні медалі та волейбольні м'ячі. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».